Людство вже пережило дві глобальні катастрофи. Перша та Друга світові війни назавжди змінили карту світу, перебудували політичні і економічні структури, забрали мільйони життів і залишили безцінні уроки. Але що, як наступна світова війна – це вже не лише віддалене попередження історії, а реальна загроза, що чекає нас за рогом? Чи замислювалися ви, як зміниться ваше життя, якщо глобальний конфлікт охопить планету? Сьогодні ми спробуємо уявити Третю світову війну, її можливі причини, сценарії, сучасну зброю, тактику та наслідки. Деякі з цих фактів можуть шокувати вас, тож залишайтеся з нами до кінця. Сучасний світ кардинально відрізняється від того, що існував у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому чи тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Технології, комунікації, глобальні економічні зв'язки та військові можливості створили нові точки напруженості. Третя світова війна не почнеться раптово, завжди існують передумови. Експерти виділяють кілька ключових факторів, які можуть спровокувати глобальний конфлікт. Ресурси, які колись здавалися невичерпними, стають критично дефіцитними. Вода, енергія, стратегічні території, рідкісні мінерали – усе це об'єкти жорсткої конкуренції. Суперечки за водні ресурси в Центральній Азії чи нафтові родовища в Арктиці можуть стати каталізатором серйозних протистоянь. Геополітична напруга постійно зростає. Південно-Китайське море, Тайвань, розширення НАТО на схід – усе це потенційні точки займання, де конфлікт може вибухнути будь-якої миті. Уявіть, що ви прокидаєтеся одного ранку і дізнаєтеся. Територія, яка постачає вам електрику та ресурси, опинилася в зоні війни. Наскільки зміниться ваше життя? Професор Джеймс Сміт з Лондонської школи економіки попереджає. Сьогодні світ надзвичайно взаємопов'язаний, і локальні кризи можуть швидко перерости у глобальні катастрофи. Сучасна війна більше не обмежується танками, артилерією та піхотою. Кіберзброя і технологічні атаки здатні паралізувати критичну інфраструктуру країни без жодного пострілу. Енергетику, фінансові системи, транспорт і зв'язок можна зробити марними. Уявіть тижні без електрики, хаос у транспорті, зупинку заводів та дефіцит базових товарів. Локальні заворушення легко можуть перерости в глобальні конфлікти через втягування союзників і економічних блоків. Дрони та безпілотні системи змінили правила бою. Вони ведуть розвідку, атакують і захищають стратегічні об'єкти, замінюючи людей. Супутникові системи дають змогу координувати удари на величезних територіях, роблячи конфлікти швидкими та точними. Гібридна війна додає ще більше хаосу. Пропаганда, дезінформація, економічний тиск і навіть загроза ядерних ударів тримають світ у постійній напрузі. Уявіть, що інформаційні атаки підривають довіру у вашому місті, банки закриваються, а доступ до ресурсів обмежується. Можливі сценарії Третьої світової війни. один. Локальна ескалація. Конфлікт між двома країнами швидко втягне союзників і переросте в регіональну війну з глобальними наслідками. два. Кіберапокаліпсис. Атаки на енергетику, фінанси і комунікації паралізують держави і викличуть хаос. Мільйони людей залишаться без доступу до води, їжі та банківських послуг.
Три. Обмежений ядерний конфлікт. Навіть кілька ударів матимуть катастрофічні наслідки для клімату, економіки і людського життя в усьому світі. Радіаційне зараження та глобальний голод стануть реальними загрозами. Чотири. Гібридна війна. Кіберзлочинність, економічний тиск та інформаційні атаки дестабілізують світ навіть із мінімальними прямими втратами. Наслідки для цивільного населення будуть руйнівними: знищення міст, мільйони біженців, гуманітарна криза, глобальний економічний колапс і дефіцит їжі та води. Психологічні травми та страх перед невідомим стануть частиною повсякденного життя. Навіть якщо ваш регіон не буде прямо зачеплений, глобальні ринки, енергетика та продовольчі ланцюги постраждають. Війна двадцять першого століття матиме безпрецедентні екологічні наслідки: ядерні вибухи, хімічна зброя, забруднення води і повітря, колапс екосистем, посухи, голод і нові пандемії – усе це складається в глобальну загрозу. Сучасні технології кардинально змінюють ведення війни. Штучний інтелект керує дронами, передбачає дії ворога та координує комунікацію. Біотехнології та генетично модифіковані засоби потенційно здатні створювати нові види зброї. Точність, швидкість і стратегічне планування стають важливішими за чисельність армії. Третя світова війна не обмежуватиметься лише державами. Глобальні альянси, приватні військові компанії і технологічні корпорації стануть активними учасниками, надаючи розвідку, кіберзахист і технічну підтримку. Масовані кібератаки на банки, фондові ринки, енергетику і транспорт становитимуть серйозну загрозу глобальній стабільності. Страх, тривога і невизначеність стануть буденністю, дезінформація підриватиме довіру, а соціальні структури зазнаватимуть колосального тиску. Психологічні травми залишать слід на поколіннях. Освіта, культура і наука постраждають, університети закриються, бібліотеки і дослідницькі центри будуть знищені, а доступ до знань обмежений. Ми вже пережили дві глобальні катастрофи і отримали безцінний досвід. Третя світова війна може змінити все – політику, економіку, соціальні структури, культуру та навіть природу. Навіть локальні конфлікти здатні створити ефект доміно, впливаючи на енергетику та безпеку в усьому світі. Глобальна готовність, усвідомлення можливих сценаріїв і міжнародна співпраця, розуміння загроз дає змогу будувати світ, у якому людство здатне витримати навіть найважчі випробування. Експерти радять: стежте за новинами, знайте основи виживання, захищайте свої дані та мисліть критично. Третя світова війна – це не лише сюжет фільму, це реальна загроза. Підготовка, інформація і уміння об'єднуватися стануть головними інструментами виживання. Людство ще має шанс змінити своє майбутнє, але лише якщо ми діятимемо мудро і відповідально. І нарешті, світ, який ми знаємо сьогодні, крихкий. Людство, здається, стоїть на краю, достатньо однієї іскри, щоб назавжди змінити карту планети.
Але чи все справді так приречено? Чи ми дійсно приречені повторити жахи минулого? Давайте замислимося разом. Якщо ми вже пережили дві глобальні катастрофи, хіба це не означає, що нам дано другий шанс навчитися на власних помилках? Історія попереджала нас багато разів. Усі великі війни не починалися з одного масивного вибуху, а з маленьких кроків, непомітних конфліктів, які виростали у справжні кошмари. Але водночас історія показує й інше – завжди є вибір. Єдине питання – чи готове людство обрати шлях миру? Уявіть, що світові лідери усвідомили – нова глобальна війна – це не перемога, а спільний кінець. Навіть невеликий конфлікт сьогодні може запалити велике полум'я. Ядерні арсенали, біологічна зброя, кібератаки – це не просто страшні слова, а реальні загрози. І все ж у наших руках досі залишаються інструменти, щоб зупинити цей сценарій. Озирніться, міжнародні організації, глобальні конференції, дипломатія – це не лише формальні зустрічі, а механізми, які ще здатні запобігти катастрофі. І тут кожен із нас має роль. Так, навіть звичайні люди мають значення. Чи задумувалися ви, що громадська думка може впливати на рішення урядів? Історія вже знала моменти, коли мільйони людей виходили на вулиці протестувати проти війни і тим самим змінювали хід подій. А тепер уявімо альтернативний світ. Третя світова так і не почалася. Замість вибухів і руйнувань – новий рівень співпраці. Держави змагаються не у створенні зброї, а в науці, медицині та космічних дослідженнях. Замість військових колон – швидкісні потяги і нові технології. Замість страху – прогрес. Звучить утопічно? Можливо. Але саме такі утопії рухають людство вперед. Колись космічні подорожі теж здавалися мрією, а сьогодні ми спостерігаємо пряму трансляцію з Марса. Тож що ми маємо зрозуміти? Майбутнє не передбачене наперед, воно не висічене в камені. Так, ми живемо в епоху, коли новини щодня нагадують про конфлікти, напруженість і загрози. Але водночас ми живемо в час, коли знання, ресурси і технології дають нам шанс уникнути найбільшої катастрофи в історії. Головне питання – чи зможемо ми зупинитися вчасно? Чи зуміємо подолати власні амбіції заради збереження життя? Чи готові політики відмовитися від агресії на користь співпраці? І тут ваша думка має значення. Як ви вважаєте, друзі, ми приречені на Третю світову війну, чи все ж маємо шанс змінити хід історії? Напишіть у коментарях, як ви бачите майбутнє людства. Чи стане двадцять перше століття епохою руйнувань? Чи епохою єдності? Майбутнє все ще в наших руках. Отже, до наступної зустрічі.